Молитовний псалтир, Псалом 13. Каже безумний у своїм серці: нема Бога, зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, загалом і злидачили, нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменетесь усі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не призивають, тим і дрижатимуть від страху, бо Господь із родом праведних. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль.